Так, вітаю всіх. Дуже коротко і швидко поясню, як, як, як включити інтернет. Також продаю акумулятори, як зробити акумулятори. Дивіться, output D C дев'ять вольт. Вот, штучка, кабель. Який коштував мені двісті гривень. Він може зараз коштувати ще дорожче. Але це таке, його варто купити, саме самі не зробите. От сюди його включаєте, тобто достаєте з роутера, включаєте сюди, а цей в павербанк. Я думаю, все зрозуміло. Далі, коробочка нижня інтернету дванадцять вольт. Пишете на ній дванадцять вольт, щоб не збаламутитись. Достаєте цей від лінії, да? І робите акумулятор. Два роз'єма з акумулятора. Два роз'єма. І оцей роз'єм, папку включаєте туди, коли у вас немає світла. Ось мій акумулятор. От він. Це перший акумулятор. От. Він в мене служить для інтернету, для освітлення. Е, тут є дванадцять елементів. Елементи можна перевіряти на ємність, можна не перевіряти. Купуєте готові. Бачите, платка стоїть Б М С. Далі. Цей акумулятор, до речі, можна паяти акуму... паяльником від цього акумулятора. Елементи один і вісім Sanyo. Дуже, дуже якісні. Далі ставлю на паузу, далі показую, що колонка, яка запалюється, гаряча вода, горить від даного акумулятора. шість елементів. Правда, плати Б М С немає. Як його спаяти, покажу, розкажу. Можу спаяти на заказ. Гаряча вода від акумулятора. Роз'єм для зарядки. Заряджати п'ятнадцять хвилин. Заряджати кожних два місяці. Виключаю воду. Показую, чим заряджаю акумулятор. Перевіряємо блок живлення, коли є напруга дванадцять і шість вольт має давати. Він має давати дванадцять і шість вольт, не менше. Е, підпаємо до нього два роз'єми. От, один включений. Два роз'єми. п'ять і п'ять роз'єм. От, вставляємо його в акумулятор. Ці акумулятори в мене продаються. Ось акумулятор продається, цей продається. От. Плата Б М С стоїть. Літій-іонний акумулятор. Плата Б М С двадцять ампер. Коли він розряджається, провіряємо його індикатором. Купляємо індикатор, коштує п'ятдесят гривень. Включаємо індикатор сюди. Він показує, наскільки розряджений. Якщо розряджений, включаємо, заряджаємо. Коли є напруга, паяємо. Збираємо акумулятори. Все дуже просто. Обіцяють, що буде, буде е, проблемна ця зима. От я включив. Все, заряджаю від сіті. Тому е, більш актуально не купляти железяки, а заряджати, е, паяти акумулятори.
От у мене ще один акумулятор. Цей акумулятор коштує сімсот гривень. дванадцять вольт. Плата тут припаяна вертикально, так як має бути по заводському. От роз'єм. сім ампер. Раз, два, три, чотири, п'ять. п'ятнадцять елементів. Ціна досить пристойна. Він запакований красиво. Плата тут Б М С потужна стоїть. Плата так, як по фірмі не положено. Дуже гарна пайка. От, розпаяна, це можу продати. Світла, кажуть, не буде по десять, дванадцять, шістнадцять годин. Холодильникам, звісно, капець. Ну тут мова не про холодильник, а про освітлення. Так що ви побачили, що можна користуватись інтернетом, включати лампи світлодіодні на ці акумулятори. Телефон нуль дев'яносто вісім шістсот шістдесят шість двадцять вісім тридцять вісім, Волинська область. Пересилаю акумулятори. Розкажу, як що спаяти. Паяється от з таких елементів. От, звичайним паяльником. Паяється з таких елементів. Як провірити елементи, розкажу. Елементи краще купляти готові, перевірені, з підписаними на кожному елементі ємністю. Дякую за увагу. Пишіть, дзвоніть, жду ваших коментарів.